В Овідіополі прохід з вулиці Тараса Шевченка до Центру обслуговування платників податків податкової інспекції повністю перекритий. 19 січня 2024 року мені потрібно було потрапити до центру, але залишки зірваного під час негоди даху щільно перекривають цей прохід. Після негоди, яка вирувала у нас в селищі в ніч з 26 на 27 листопада 2023 року, на деяких об'єктах були зірвані дахи, у тому числі і на будинку номер 214 по вулиці Тараса Шевченка у селищі Овідіополь. Зірваний дах пошкодив дах на сусідньому будинку, але там вже ремонтні роботи проведені. Ситуація критична, адже другий та третій поверх будинку займає Овідіопольська державна податкова інспекція, працівники якої страждають від опадів, які проникають до їх кабінетів. Працівникам Державної казначейської служби, які займали кабінети на четвертому поверсі, довелось виїхати з будинку. За моєю інформацією, ремонтні роботи планують проводити не раніше весни 2024 року. З таким підходом може так статись, що працівникам податкової інспекції також доведеться виїхати в інший будинок, адже якщо рівень опадів буде збільшуватись, вберегти майно та службові документи не вдасться. Якщо буде так і надалі, то будинок номер 214 по вулиці Тараса Шевченка може отримати статус аварійного. Та на додаток до аварійного будинку поліклініки ми отримаємо черговий привід у центрі селища. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.